Привіт, дівчата! Новий рік вже близько, і більшість з вас, напевно, вже знають, де і з ким відзначатимуть це свято. Давайте я допоможу вам зорієнтуватись в найстильніших варіантах вбрання для новорічної вечірки, причому на будь-який випадок життя. Я підготувала для вас це відео, щоб підкинути вам класних ідей, надихнути вас і зарядити заодно святковим настроєм. І як бонус наприкінці цього відео ви отримаєте новий шопінг-гід по новорічному вбранню, і це буде абсолютно безкоштовно. Почнемо з відповіді на питання, на яку саме вечірку ви вбираєтеся і які формати взагалі можуть бути. Умовно, я їх ділю на формальні і неформальні. Формальні – це виходи, які е, потребують ретельнішої підготовки, уважнішого ставлення до такого поняття, як доречність або дрес-код. Це може бути, наприклад, корпоратив із колегами по роботі, або похід до театру, або вечір у гарному ресторані з друзями. А неформальні вечори – це якісь, наприклад, домашні святкові вечері, це вечірки на дачі або в гостях у друзів. Загалом той випадок, коли навколо вас всі люди свої, рідні, знайомі, кохані, і ніякого дрес-коду, звісно, нема. Тепер давайте розберемо кожен вид заходів і що туди вдягнути детальніше. Почнемо з формальних заходів, і в більшості це, звісно, будуть корпоративи на роботі. Тут, як я вже сказала, на чолі кута стоїть питання доречності, тому що нам усім, звісно ж, хочеться прийти туди красивим, сексуальним і чарівним. Але давайте все ж таки не будемо переборщувати, тому що, не дивлячись на те, що корпоратив все ж і зветься вечіркою, це все ще робота. Тому ми з вами зупинимось на більш спокійних і менш зухвалих вбраннях. І перше, найочевидніше, це, звісно, коктейльна сукня. Може бути довжиною міді або міні. І ось останні, до речі, матимуть класний вигляд з модними в цьому сезоні незвичайними колготками або краще взагалі зі звичайнісінькими чорними щільними матовими колготками, які якраз таки, якщо ви оберете довжину міні, допоможуть вам знизити зайвий для багатьох корпоративів наліт сексуальності. Якщо сукня у вас без рукавів, а ви боїтеся змерзнути, то беріть з собою відповідальний піджак або жакет, такий, знаєте, повсякденний або якийсь ошатний. Він і зігріє, і дає змогу почуватися більш комфортніше і менш голо, якщо раптом деякі колеги в процесі корпоративу почнуть на честь свята порушувати ваші кордони. Болеро, всякі шарфики, кардиганчики поверх вечірньої сукні з відкритими рукавами забуваємо як страшний сон. Так уже не носять. Багато блиску на Новий рік не буває, тому всі варіанти суконь, які вкриті паєтками, камінчиками, стразиками, вітаються. Звісно, якщо в запрошенні на корпоратив не було прописано якогось дрес-коду, тобто якихось конкретних рекомендацій щодо вбрання. У цьому випадку, звісно, їх треба суворо дотримуватись.
Крім коктейльних суконь довжини міді або міні, можна вибрати взагалі сукні аж до підлоги, особливо якщо формат заходу дозволяє. Тільки не забудьте зняти зимове взуття і доповнити образ відповідним взуттям. Коктейльним і вечірнім сукням ідеально пасують босоніжки, туфлі та балетки. Якщо ви хочете зробити більш такий зухвалий, модний, незвичний образ, то спробуйте до коктейльної сукні додати більш брутальне взуття, наприклад, чоботи, черевики або навіть ботфорти. Але, знову ж таки, пам'ятаємо про доречність, про те місце, де ви працюєте, про той формат вечірки, який заявлений. Наприклад, у якійсь рекламній або ай ті-компанії таке собі вбрання оцінять. Я лише показую вам зараз можливі варіанти, надихаю вас, підкидаю ідеї і розширяю ваш модний кругозір. Що, наприклад, не тільки якась ошатна банальна сукня плюс туфлі на підборах можуть стати робочою схемою на новорічній вечірці. Загалом сукнями, я думаю, все зрозуміло. Вони самодостатні самі по собі і думати з ними насправді довго не доводиться. Найголовніше просто вибрати актуальний фасон. Ось давайте якраз з вами зараз на фасони і подивимось. Наприклад, ось цей варіант вже не носять. Подивіться уважно і не повторюйте таке. А ось цей має стильний вигляд. Це одні з тих суконь, у яких можна розкішно з розмахом зустріти дві тисячі двадцять четвертий рік. Відчуйте різницю і потренуйте надивленість. Які ще варіанти вбрання підійдуть для формальної вечірки та для формального приводу? Це шовкова спідниця Максі і ошатний топ. Верх, до речі, може бути не тільки якимсь святковим або складним чи блискучим. З такою спідницею дуже класно виглядатиме звичайнісінька базова сорочка. Вийде дуже стильно. Ще один безпрограшний варіант – це доповнити спідницю Максі піджаком. Якщо вам не подобається Максі, то обирайте міді. Я впевнена, що у багатьох з вас є такі спідниці, і такі спідниці також можна носити не тільки влітку. Також їх можна використовувати не тільки в повсякденних образах, а ще й використовувати їх для стильних, дорогих, мінімалістичних та жіночних вечірніх комплектів. До речі, замість шовкової спідниці Максі можна використовувати спідницю Максі в паєтках. Ви знайдете такі в моєму шопінг-гіді, який я подарую вам наприкінці цього відео. І якщо ви не поставили мені від радості з цього приводу лайк, будь ласка, поставте зараз і слухайте далі, мені буде дуже приємно. Не хочете одягати спідницю? Окей. Цікавий акцентний топ також стильно поєднуватиметься зі звичайними костюмними брюками. Вони трохи заземлять усе це пір'я, паєтки, бахрому, відкриті плечі. Це дуже доречний і жіночний варіант для корпоративів або походу в театр. Ще один безпрограшний варіант, наприклад, це може бути костюм. Ви можете взяти трійку або двійку для новорічних свят. Багато брендів, до речі, зараз випустили блискучі костюми в паєтках, різні оксамитові сети та костюми з обробкою пір'я. Такі речі, насправді, дівчат, не виходять з моди.
Головне, щоб вони не були приталені, ці піджаки, і їх можна було носити знов і знов. Якщо не хочеться витрачатися на такий костюм, візьміть просто найяскравіший зі своїх вже куплених базових костюмів. Наприклад, якийсь червоний, зелений або навіть жовтий. А ще насправді дуже дорого виглядає білий та чорний. І доповніть їх вечірніми аксесуарами, вечірнім макіяжем. Вийде такий класний вечірній образ практично з того, що вже у вас було. І, до речі, ось вам ще одна ідея для рукоділок. Ви можете додати пір'я на рукави, а потім зняти їх назад. Виберте якийсь жакет і прикрасьте його. Важливо, якщо ви хочете, щоб у вас вийшов стильний та дорогий образ на вечір, просто звичайнісіньким базовим костюмом, то у костюму повинен бути актуальний дизайн. Ну і також він повинен е, сидіти бездоганно по фігурі. Дивіться, я зараз ліворуч покажу вам приклад, як уже не носять. І додамо ще туди застарілі туфлі і якийсь немодний клатч. І як нічого хорошого у нас не вийде, звичайно. Тому що не всі костюми і не всі блискучі сумочки однаково корисні. До речі, багато хто забуває змінити свою повсякденну сумочку на вечірню, коли вирушають на вечірку. Або на якусь хоча б компактну сумочку. Яка б ідеальна не була ваша вечірня сукня або костюм, але сумка, призначена для іншого приводу, звичайно, зведе на нівець всі ваші зусилля. А ось актуальний дизайн костюма та сучасні аксесуари, і виходить, як ви бачите, зовсім інша річ. Стильно, дорого і класно. Нагадую, що ми з вами зараз все ще розглядаємо варіанти для формальних вечірок або походу в театр, куди непристойно і недоречно приходити, наприклад, у джинсах або якомусь напівспортивному одязі. Якщо привід дозволяє і вам такий аксесуар подобається, зверніть увагу цього року на рукавички. Це зараз модний тренд і вибрати можна різні і найдовші. Загалом я раджу дуже добре продумувати для формального приводу саме аксесуари, тому що насправді одяг можна взяти навіть самий найпростіший. Той самий брючний костюм або чорна сукня. Ось яка гарна квіточка на шиї або зап'ясті, масивні прикраси, гарні туфлі, розкішний клатч. Це все перетворять ваші речі в стильний наряд. До речі, ще один мій найулюбленіший прийом – це коли ми беремо найпростіший одяг, наприклад, простий чорний брючний костюм, лаконічні звичайні човники або балетки, і робимо акцент на зачіску. І тут ви можете надихнутися цими образами. З такою зачіскою у такому образі ви затьмарите на корпоративі всіх своїх колег.
І закінчимо на цьому з формальними заходами і поговоримо про приводи, де до вимоги до доречності набагато менш суворі, наприклад, тематична вечірка з друзями у клубі. Можна вибрати щось блискуче, акценти, та взагалі все, що завгодно насправді. А ще й зручніше буде вам. Коротку спідницю, топ, металізовані джинси або штани з тканини металік, зручне взуття та можна веселитися до ранку. Давайте ми зараз з вами розберемо найпростіші новорічні образи, що при цьому незмінно зроблять фурор. Мій улюблений варіант для неформальної вечірки – це спідниця в паєтках, довжини міді або максі і новорічний светр або новорічний світшот. Дивіться, як класно це виглядає, і новорічний настрій відразу виходить на максимальну позначку. Ще один варіант – це доповнити новорічний світшот брюками в паєтках або з міні-спідницею, можна з ботфортами чи сатиновою спідницею. Ще варіант – це світшот у поєднанні з спідницею пачкою або яскравими широкими брюками. Виглядає неможливо стильно і урочисто, хоча дуже просто. Моя вам порада. Якщо ви плануєте танцювати, то надягніть під світшот або під светр майку чи футболку. Вони будуть не менш чарівні з вашою паєтковою спідницею або паєточними брюками, коли вам стане спекотно. Як вам такі ідеї? Дівчата, якщо подобається і якщо ці образи вас надихають, то не забувайте, будь ласка, поставити лайк, мені буде дуже приємно. Також окремо хочу сказати про гірськолижні принти на новорічних светрах. Їх насправді дуже часто використовують також. Але мені здається, що класно все ж таки вони будуть виглядати на гірськолижних курортах. Або хоча б на якійсь засніженій дачі біля камина, наприклад. В іншому випадку я б все ж таки обрала щось веселіше. Ще один варіант низу – це спідниця або штани з пір'ям. Для неформальних вечірок ще відмінно підійдуть джинси. І можна, наприклад, додати цей новорічний светр. І вийде потрібний настрій, і, звичайно, дуже зручне вбрання. І, до речі, зараз у магазині дуже багато джинсів, які декоровані стразами, пір'ями, блискітками. І з ними, дівчата, просто навіть біла базова футболка в поєднанні з блискучими туфельками буде виглядати мало не крутіше вечірньої сукні. Якщо привід якийсь затишний і ще більш неформальний, то можна одягнути новорічну піжаму. Шовкову, оксамитову, з пір'ям, у паєтках. Це все вирішувати вам. Якщо привід прям зовсім домашній, можна взагалі взяти звичайну піжаму в клітину. Новий рік із сім'єю в зручній піжамці, з раннім відбоєм, наприклад, якщо у вас є дітки. Це те, що може бути необхідно багатьом. Ще один класний варіант для неформальних приводів – це, звичайно, сукня комбінація. Це дуже комфортно, дуже зручно і є у багатьох із вас. Якщо вибрати довжину максі, то вийде практично вечірня сукня. Міді також підійде. Головне, не забудьте додати прикрас, стильних аксесуарів та вийде ідеальний варіант. Його можна одягнути і в гості, і для домашньої вечірки.
Поверх можна надіти жакет, а ще краще, мені здається, купити такий, знаєте, пухнастий кардиганчик. Зараз він якраз дуже в тренді. І, до речі, якщо поверх цієї сукні одягнути новорічний світшот, то вона перетвориться на умовну спідницю. А от що робити, якщо вам належить піти на костюмовану вечірку? Все просто, вам треба розслабитись і добре повеселитись. А от що туди одягнути, звичайно, залежить від теми. Якщо вам вже її призначили, то з усією повагою слідуйте дрес-коду, а то потім зіпсуєте всім фотки та новорічний настрій своїм неправильним вбранням. Якщо ви ще не придумали тему, але хочете самі організувати тематичну вечірку з класними фото на пам'ять, то найпопулярніші теми зараз – стилістика дев'яностих та нульових. Це чудова новорічна тема, бо ніколи так не любили стрази та все блискуче, як у двохтисячних. А для тих, хто любить гарні фото, ось вам ще одна ідея. Попросіть всіх ваших гостей одягнутися в один єдиний колір. Барбі вже, звичайно, всім набрид, а от зелений, білий та червоний, або взагалі щось у смужку цілком підтримує новорічний настрій. Можна ще влаштувати такий, знаєте, новорічний маскарад. А для тих, хто прийшов без костюма, а такі люди завжди були, є і будуть, то для таких приготуйте маски, обідки, окуляри. А от коли всі дотримуються дрес-коду, то виходить фото дуже гарні, класні, атмосферні. Їх так приємно потім переглядати, і ти прямо пам'ятаєш, що це був за Новий рік. Ну і при цьому ще з'являється дуже класна новорічна атмосфера. І ще дуже класно розглядати светри один одного, які, до речі, ще можна буде носити потім дуже довго. Ще один аксесуар, який також можна буде використовувати на неформальних вечірках, це новорічні обідки, шапочки, окуляри. Вони подарують море усмішок, це дуже весело насправді. Ну і, звичайно, одразу підніметься новорічний настрій у всіх. Та й фоточки взагалі будуть ульотні. Треба просто заздалегідь підготуватися і закупитися. Продається скрізь. Пишіть у коментарях, чи визначилися ви з новорічним вбранням, у чому особисто ви зустрічатимете дві тисячі двадцять четвертий рік. Я дуже хочу це знати. Я вам бажаю чудового, продуктивного грудня, який дозволить не тільки закінчити всі незакінченні справи, а ще й як слід насолодитися предноворічним настроєм. І, звичайно, дівчата, переходьте на посилання в описі. Я підготувала для вас подарунок безкоштовний шопінг-гід із найкласнішими новорічними вбраннями. І не забудьте поставити лайк, мені це буде дуже приємно. З наступаючим! Бувайте!